2 роки тому я наважився зробити корекцію зору, і ось моя історія. Додивись це відео до кінця, щоб дізнатися, наскільки впав мій зір через 2 роки після корекції. Частина перша. Як я швидко почав втрачати свій зір в школі. Так, все почалося з Gravity Defied. Це було десь початку 2000-х, коли тільки почали з'являтися телефони в дітей. І ми змагалися в класі, хто найшвидше пройде як можна більше рівнів в Gravity Defied, або хто пройде якийсь рівень швидше. І я дуже багато задротив цю гру в школі під партами, вдома, замість того, щоб домашку робити, і в кожну вільну секунду, яка в мене була. І потрохи я почав помічати, що в мене стає гірший зір, що мені треба вже трохи мружити, щоб щось додивитись. Сідати за останню парту вже був не варіант, тому що я тупо не бачив, що на дошці. І чим більше я грав цю гру, тим більше я помічав, що в мене все гірший і гірший зір. І тим більше і більше я мружусь. Я почав не розрізняти людей з відстані 30, потім 20, потім 10 метрів. І це почало мене лякати. Воно не виглядало як якось безповоротньо, і я думав, що якимись вправами або якимись чудоліками можна це вилікувати. Особливо хочу подякувати клініці Oculus у Львові, де я пішов на консультацію. У мене вже був досить поганий зір, це був 10-11 клас в школі. І там лікар прописав дофіга різних всяких бадів. І пообіцяв, що якщо я буду пити ці пігулки, то в мене буде 100% зір. Я дуже зрадів, але потім мене обламали батьки, які пояснили, що чувак просто шарлатан, який заробляє гроші. І я пробував їсти всяку моркву, там смородину, всякі ягоди, щоб покращити зір, але ну по факту воно різниці не давало. Аж поки на початку університету я перший раз не одів лінзи. І це було неймовірні відчуття, ніби на Ютубі з 240p переключити на 4К. До речі, перший раз, коли я вдягав ці лінзи, була смішна ситуація, коли я так вже сижу, пробую там 5-10 хвилин вже мордую себе і ніяк не можу цю лінзу вставити собі в око. І підходить окуліст і каже така: та нічого, та тут є такі, що і по годині сидять. І скільки ви думаєте, я сидів? <laughs> Годину 20. <laughs> Прийшла окуліст і просто швиденько встала і каже: йди. З часом, звичайно, я наловчився ці лінзи вдівати, знімати одною рукою за один рух, але воно все одно доставляло багато дискомфорту. А ще дискомфорту доставляло те, що мій зір все одно продовжував падати, незважаючи на те, що я вдягав лінзи. Лінзи — це крутіше, ніж окуляри, але в них є ще дуже багато мінусів. Наприклад, те, що треба кожен ранок і кожен вечір їх знімати, вдівати. Тобто, якщо не знімати лінзи тижнями, місяцями, а дехто і по півроку носить, то можна зробити собі дуже великих проблем з очима. Як мінімум, хапнути банальний кон'юнктивіт. І ще один нюанс, який стається з лінзами, і коли він стається, то про це знають всі мої сусіди. Тому що лінза може іноді залізти під Оцю повіку, її дуже важко дістати. І всі мої сусіди можуть півгодини чути, як я дуже голосно казав, як мені не подобається ця ситуація. Отже, кілька років я ношу лінзи. Я починаю задумуватись про те, що чому б не зробити лазерну корекцію, тому що в мене є товариші, які робили, і кажуть, все ок, зроби, буде легше жити. І все би було добре, якби моя мама не була медиком і не намагалася мене відмовити від будь-якого оперативного втручання в свій організм і в своє здоров'я, яке тільки можна придумати. Я почав заробляти нормальні гроші, пішов на роботу в IT-компанію, наважився, що піду зроблю собі зір, щоб більше не мружитися, більше не забувати лінзи, окуляри не носити, коли лінзи не підходять. І отже, я наважився робити корекцію, і тут мама мене переконала, що давай ти з моєю знайомою окулісткою поговориш, вона тобі скаже, які можуть бути ризики, якщо ти зробиш собі корекцію. Я поговорив півгодини з маминою знайомою, і ця розмова відмила мені бажання робити корекцію ще на кілька років наперед. Тому що мене налякали тим, що може відслоїтися рогівка, може щось піти не так, то піти не так. А насправді це все маленький відсоток всіх ситуацій. І я почув найцікавіший для себе факт, те, що 100% зору на все життя – це просто маркетинговий хід, і частіше за все зір буде падати з роками. Але з часом, коли в мене ще сильніше почав падати зір, і в мене вже дійшло, що лінзи було мінус 3,5 і мінус 3, і я навіть не бачив шиби чітко без лінз. Я вирішив піти в клініку, перевіритися і зрозуміти, принаймні, чи мені можна зробити цю операцію. Перше я думав робити в Києві, а потім я почув дуже багато класних відгуків про клініку візекс у Львові, і я пішов туди на консультацію. Цілий день дивилися мої очі на десятках різних апаратів, капали, не капали. В результаті сказав, що так, мені можна зробити корекцію, але перед тим треба зробити таку штуку, яка називається лазерна коагуляція сітківки, тому що в мене там була якась тріщинка ззаді ока, і щоб вона не розросталася, її треба було лазером запаяти. Я провів цю коагуляцію, через кілька тижнів після неї мене записали на операцію. Наскільки я зрозумів, основною причиною для відмов в проведенні лазерної корекції це є низька товщина рогівки. Тобто, як працює лазерна корекція? Тобі лазер просто розплавлює, спилює око так, щоб твоє око поводилось ніби як та лінза, яку ти надіваєш. І якщо товщина рогівки не дозволяє зробити цю корекцію, ну тоді треба шукати якісь інші способи покращити свій зір. Окуляри, лінзи або, можливо, є якісь інші нові методики. Чому я вирішив зробити корекцію свого зору? Перше, надоїло весь час вдівати і знімати лінзи, і зранку до того, як я вдів лінзи, я не можу нічого почитати, там банально навіть телефон відкрити. Ввечері, після того, як я там вмився і зняв лінзи, я вже книжку не почитаю, тому що я не бачив за такої відстані. Без лінз чи окулярів я не бачив ноутбука з робочої відстані. А ще через те, що в мене зламаний ніс, коли я одягав окуляри, мені було <laughs> важко дихати. А окуляри треба було одягати, коли я, наприклад, забув купити лінзи. І як би я не все не оптимізовував і не купляв на кілька місяців наперед, все одно ставались такі ситуації. Або банально, коли я був хворий, тому що хворим лінзи носити не бажано.
Бо можеш хапнути кон'юнктивіт. Отже, день операції. Ти проходиш майже ті самі всі обстеження, що і за місяць до цього. І якщо воно все сходиться, тобі тоді дають зелене світло, і ти можеш робити операцію. Звичайно, що ти такий герой, типу перед операцією не страшно, а потім трохи стає стрьомно. Але не бійся цього, тому що тобі дадуть заспокійливі, і тобі буде пофіг. Тобто, поки ти чекаєш своєї черги на операцію, а це може тривати кілька годин, тобі дають таблетки заспокійливі, і ти просто сидиш собі на приколі, втикаєш в одну точку і чекаєш, коли прийде твій час. А коли ти вже йдеш на операцію, тобі лікарі пояснюють, що тебе підключать до анестезії, ніякого болю ти відчувати не будеш, ніякого страху не буде, операція пройде дуже швидко. По факту операція пройшла за 15 хвилин, але по відчуттях це тривало максимум 3-4 хвилини. І найцікавіше те, що, ну, напевно, в мене був настільки поганий зір, що одразу після того, як я вийшов з операційної, я побачив трохи краще. Сама операція. Тебе заводять, підключають до анестезії, лягаєш, ставлять такі металеві штуки, щоб ти часом не кліпнув під час операції. І, напевно, найнеприємніший момент, і то це було десь на 3 з 10, це коли мені зрізали верхній шар ока, щоб його відслоїти і лазером там оце все запаяти. То це було не настільки неприємно, як просто, типу, саме розуміння цього і звук такий жик, ніби канцелярським ножем зрізали слой сиру. Тобто зрізають, відкидують лазер кілька секунд, чу-чу-чу-чу, пів секунди може потемніти в очах, про це попереджають лікарі. Тобто все, що може статися і піти не так, тебе попередять лікарі. І я навіть не пам'ятаю, чи мені потемніло, але якщо потемніло, то було абсолютно не страшно. Одне око зробили, закрили, так само інше око, виходиш, і в тебе стає кращий зір. Він не зразу 100%, 100% він стає на наступний ранок. Після операції тобі дають окуляри спеціальні, щоб якісь піщинки, щоб будь-що не попало в твої очі, тому що їх треба берегти якийсь час після операції. Мусиш попросити, щоб хтось тебе відвіз додому. Ти не дуже будеш в стані і очі будуть трохи пекти, таке ніби пісок чуть-чуть в очі попав. Їдеш додому, лягаєш спати, і зранку, коли я прокинувся, в мене був 100% зір. І це було одне з найкрутіших відчуттів ейфорії в житті, тому що я зрозумів, що в мене більше немає проблеми з тим, що я погано бачу. З цікавих нюансів після операції це те, що можуть бути ввечері від світла якісь бліки, але воно проходить через тиждень, 2 місяці. Далі йде десь місяць реабілітації, коли тобі треба кожні 1-2 години капати різними каплями очі, дивитись за ними, не можна там тушити, там десь в морі купатися, в басейні, спортом займатися. Ну, перед операцією тобі дадуть всі пояснення, бланки з тим, що тобі робити можна, що не можна, і в тебе просто буде якась шпаргалка по тому, що, як, коли робити, і коли ти вже зможеш повернутися до нормального життя. А до нормального життя можна повернутися десь через місяць. Отже, пройшло 2 роки, і кілька місяців тому я зробив ще одну перевірку свого зору. І результат мене справді вразив, тому що через 2 роки у мене чи то 120, чи то 150% зір. Тобто він абсолютно не опустився. То чи пораджу я тобі робити лазерну корекцію, якщо в тебе поганий зір? Однозначно. Піди до лікаря, якщо ти переживаєш, проконсультуйся. Якщо ти живеш у Львові, то тобі пощастило, можеш піти в візекс. Там шикарний сервіс, нові апарати, клініка дуже сучасна на вигляд і дуже чуйні лікарі. Піди, проконсультуйся, перевірся, Якщо лікарі дають добро, то напевно є зміст це зробити. Вартує операція не так і дорого. Якщо порівняти навіть з тими ж лінзами, які треба купляти, і в місяць мені йшло на лінзи, ну нехай $50, то за 2 роки операція повністю себе окуповує, тому що вона обійшлася мені десь в $1000. Зроби собі зір і побачимось без окулярів.